Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про таке питання, в чому полягає сексуальність жінки, які ознаки сексуальності жінки, як чоловіки відчувають, що вони бажають цю жінку, і на яких конкретно жінок вони звертають найбільше уваги. І так, перша ознака – це що? Це коли жінка сама себе любить, коли вона від себе кайфує, коли вона відчуває себе красивою. Змінюється хода, змінюється погляд, як вона сіла, як вона встала, як вона поглянула на того ж чоловіка, да? І як вона там е, кудись пішла, там застрибнула в автобус і так далі. От якраз про застрибнула в автобус. Одна клієнтка дуже розповідала цікаву історію, що вона в різні періоди часу відчувала себе зовсім по-іншому. Так? І от колись вона була худіша, колись повніша, да? І вона казала, що вона краще себе відчуває, коли вона трошки повніша. Вона не любила, коли вона от дев'яносто шістдесят дев'яносто, хоча вона була висока така от, і здається, от всі в той період часу, да, коли вона до мене там ще приходила, це давно було, е, хотіли бути от такими моделями високими і конкретно з такими параметрами. І вона каже, я якраз після пологів всі набрали вагу, а я схудла. І я відчувала себе такою нещасною, такою забитою якоюсь, і от е, не могла навіть цю маршрутку зловити. Хоча <laughs> колись у студентські е, роки е, ми там з одним хлопцем завжди сперечалися, хто скоріше там, ну, після п'янки вони там <laughs> поверталися, да, зловить таксі. Да? І вона вигравала завжди. Ну, зрозуміло, там дівчатам, мабуть, частіше там, може, таксі зупиняється. Ну, важливо не це, да? Важливо не те, як ви виглядаєте, якої ви ваги, якого ви зросту, а як ви е, саме відчуваєте себе в конкретній формі. Тобто, наприклад, худать, там, або там, фарбувати волосся там, в білявий, або там, чорний колір, да, треба для себе, а не для когось, щоб ви відчували себе добре. Щоб ви оцю енергію зовні, да, от, щоб вона <laughs> з вас аж йшла. Да? І так, друге. Друге, треба обов'язково розуміти, це повинно бути якраз в голові, всередині і на рівні сприйняття, да? Що на кожну каструльку знаходиться своя кришка. Це обов'язково, да? Тобто у кожного свій смак. І не можна догодити всім. От деякі іноді до мене клієнтки приходять і кажуть, я хочу подобатись всім. От як сподобатися всім чоловікам? Навіщо тобі всім? Якщо ти якась там блогерка, і там потрібно, наприклад, буває в якихось там напрямках бути там гарною. Да? Якщо ти якась акторка, і яка там е, якихось е, саме там гарних дівчат там грає, іноді, наприклад, е, потрібно бути смішною якоюсь, там різні ролі бувають, да? Тоді це важливо. Подобатись найбільшій аудиторії. Да? В принципі, для життя важливо дуже ем, подобатись якомусь конкретній там частині чоловіків і почувати себе добре в цьому. Тобто це дуже важливо. Ой, а я тому сподобалася, тому не сподобалася. Нащо він тобі? Він тобі потрібен? Якщо да, то ну, а якщо не потрібен? І, в принципі, нащо там е, чоловік, якому ти не потрібна? І так, <laughs> далі. Е, коли жінка відчуває третє, да, задоволення від сексу. Це чоловіки е, дуже сильно якось відчувають, да? І навіть от ем, існували, були якісь дослідження наукові, коли ем, чоловіків там питали, да, от, от скільки чоловіків було е, у цієї жінки, як ви гадаєте, ну там кількість якусь е, вибірку е, жінок приводили і питали, скільки от ви вважаєте, у неї було чоловіків. Да? І там кожній вони виставляли якісь бали, там, зрозуміло, вони були там за склом, ці жінки. І от від жінок, яких відходили, <laughs> виходила, да, от, е, якась така сексуальна енергія, сексуальна подача, то вони казали, у неї було багато чоловіків, мабуть, вона така сексі, така от прям кішечка така, щось від неї таке йде. Хоча це не обов'язково, може вона там, е, у неї було там один-два чоловіки за все там життя і все. І так, сьогодні ми розглянули таке питання, в чому полягає сексуальність жінки, да? Які її ознаки, як сприймають чоловіки нашу сексуальність, через що вони її сприймають. Да? От. І, і так, якщо вам потрібна консультація, якісь відповіді на конкретно ваші питання, записуйтесь. Дам свої контакти під цим відео. Також ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого! З вами завжди сімейний психолог Мусаелян Олена. До нових зустрічей!